Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яку ніколи не годували риб'ячим жиром із аптеки Ємсенко Ольга. Сьогодні ми вивчаємо ліпіди. Ліпіди, на відміну від білків і вуглеводів, між собою подібні не так за будовою, тобто структурно, як за своїми фізико-хімічними властивостями. Ось тут ви бачите приклади ліпідів: віск, сало свиняче і оливкова олія. Всі ліпіди – це неполярні сполуки. Ось тут перед вами молекула води, яка є полярною. У неї є один полюс заряджений мінус і другий полюс заряджений плюс. Ліпіди не такі. І через те, що вони неполярні, усі ліпіди нерозчинні у воді. Ось подивіться на цю фотографію і знайте, що за таку фотографію було отримано премію на якомусь міжнародному конкурсі. А це просто краплі жиру у воді, яка підсвічується різними лампочками. Ліпіди натомість дуже добре розчиняються у таких же неполярних, як і вони самі розчинниках. Сюди належать бензол, хлороформ і нафтовий етер. І, можливо, ви чули, що жирні плями на одягу деякі люди протирають бензином. Хоча, як на мене, гала справляється цілком нормально. Важливою складовою ліпідів є ось такі молекули, які називаються жирні кислоти. У цих сполук є дуже довгий хвіст, який складається із карбону і гідрогену, тому його називають вуглеводневий хвіст. І на одному кінці у них є карбоксильна група. Отам, де ви бачите, червоним кольором показані атоми оксигену. Вуглеводневий хвіст є неполярною структурою. У нього немає полюсів, які заряджені плюс чи мінус. Отже, у воді він не розчиняється, а карбоксильна група може, навпаки, вступати в контакт із водним оточенням. Якщо у карбоксильну групу замість одного атому гідрогену додати, наприклад, якийсь метал лужний, то ми отримаємо сіль жирної кислоти. І сіль жирної кислоти називається мило. Ми ними користуємося у побуті. І от коли ми жирні плями пробуємо відіпрати за допомогою мила, то частинки мила, ось тут вони показані жовті головки і рожеві хвостики, оточують неполярні частинки оцього жирного бруду і переходять разом з ними у воду. Відпирання жирних плям засноване на тому, що за допомогою мила ці жирні плями робляться структурами, які вже розчиняються у воді. І через те вони переходять із брудного одягу у воду. Чим довший хвіст жирної кислоти, тим вища температура її плавлення. Отже, за кімнатних температур жирні кислоти із довгими хвостами будуть мати вигляд твердої речовини, а короткохвості жирні кислоти будуть у вигляді рідини, яку ми звикли називати олією. Також у цих хвостах можуть бути подвійні зв'язки. Я не впевнена, чи ви вчили їх по хімії, я розкажу коротко і дуже просто. Кожен атом карбону може утворити 4 зв'язки. Два зв'язки він використовує, щоб приєднати до себе сусідні атоми карбону, а два зв'язки він використовує, щоб приєднати атоми гідрогену. Але буває, між двома сусідніми атомами карбону утворюється подвійний зв'язок. І тоді у них вже немає зв'язків, які вони можуть витратити на приєднання гідрогену. Якщо у жирній кислоті дуже багато подвійних зв'язків, то вона називається ненасиченою, тому що у ній бракує гідрогену. До речі, люди вміють їх насичувати, тобто вони беруть саму звичайну олію, яка є, ну, соняшникову, яка є взагалі-то ненасиченою, і насичують її гідрогеном. І у нас виходить продукт, який ви купуєте в гастрономі, який називається маргарин. Він за своїми властивостями схожий на коров'яче масло, за смаком теж так приблизно на нього схожий, такий замінник коров'ячого масла. Колись вважали, що це дуже корисно їсти маргарин замість коров'ячого масла, тепер вважають навпаки, що маргарин є досить таки шкідливий. Маргарин на упаковці називається гідрогенізована соняшникова олія. От коли ви таке почуєте, знаєте, це самий звичайний маргарин. Жирні кислоти можуть приєднуватись до спиртів своїми карбоксильними групами, отим червоним кінчиком. Ось перед вами будова молекули особливого спирту гліцеролу. Це не той спирт, який люди вживають, щоб їм стало весело. Це інший спирт, дуже поширений у природі. І оцей спирт має три гідроксогрупи, тобто, можна так сказати, він має три зв'язки, до яких може приєднати три жирних кислоти. І ось тут ви бачите, як цей спирт і приєднав три жирних кислоти. І тепер у нього є три хвостики. От така молекула називається нейтральний жир.
У такої молекули вже немає полярних ділянок. Більше вона нічого приєднати не може, і з водою вона взаємодіяти теж ніяк не буде, тому що у неї немає заряджених частин. І таке у воді вже не розчиняється. Тому у воді молекули нейтральних жирів об'єднуються у жирові краплі. І ви бачили ці краплі на поверхні супу, наприклад. І я впевнена, що ви гралися цими краплями, з'єднуючи їх ложкою. Нейтральні жири можуть мати різне походження. Наприклад, відомий нам свинячий жир, який ми називаємо сало або смалець. Або ось перед вами баранячий жир. Також молочний жир, який ми отримуємо із коров'ячого молока. Рослинні жири рідкі, як правило, і їх прийнято називати оліями. Дуже популярна у нас соняшникова олія, оливкова олія у нас є у продажу, і пальмова олія, якою нас дуже тяжко лякають, що вона дуже тяжко шкідлива. Це якраз неправда. Вона не шкідлива і не корисна. Тобто у нерозумних дозах вона, звичайно, буде шкідливою, але у помірних їжте собі на здоров'я, пальмову олію додають у дуже багато продуктів. Люди кажуть, що вона робиться в наших судинах твердою і забиває нам судини. Це неправда, вона не робиться твердою в наших судинах, у неї температура плавлення 30 градусів, а у нас в тілі температура тіла там 37 всередині, тобто вона вже є рідкою в нашій крові. І ось перед вами дуже дорога какао-олія. Чим більше цього продукту у шоколаді, тим він буде дорожчий і тим менше він буде плавитись у вас в руках. Отже, якщо ви тримаєте шматочок шоколаду пальцями і вже він прилип вам до пальців, це дешевий шоколад, в якому мало какао-олії. Якщо до оцього спирту гліцеролу приєднати не три хвостики жирних кислот, а тільки два, то залишиться ще один, так би мовити, вільний контакт, і на місце цього вільного контакту можна причепити якусь молекулу. І ця молекула може бути полярною вже, тобто така, яка буде розчинятися у воді. І от ми отримуємо сполуку, яка з одного боку, там, де приєдналася полярна молекула, є гідрофільною, тобто розчиняється у воді, а з другого боку, там, де два хвостики жирних кислот, вона є гідрофобною, тобто не розчиняється у воді. Такі молекули, які одним кінцем розчинні, а другим не розчинні, називаються амфіфільними сполуками. Будь ласка, запам'ятайте це слово, хто буде здавати ЗНО із біології.
І от коли такі незвичайні молекули потрапляють у воду, то їхні головки будуть готові до контакту з водою, а їхні хвостики будуть уникати контакту із водою. І у воді такі молекули будуть вибудовувати особливі структури. Ось отут ви бачите структуру, яка називається міцела. Ви бачите зелені головки, які розчиняються у воді, і вони обертаються якраз до води, повертаються своїми личками. І ви бачите жовті хвостики, які у воді не розчиняються. І всі ці жовті хвостики стараються зібратися докупи. І от виходить така куляста структура міцела. Ви чули, мабуть, міцелярна вода, нею вмивають обличчя, змивають косметику. От вона містить отакі структури, і вона справді дуже добре змиває всі оці жирні речовини, які є у косметиці. А ось трохи складніша структура, яка називається ліпосома. Ви бачите, що тут оці амфіфільні молекули стоять уже у два шари, у два ряди. Своїми хвостиками вони стулилися, а головками розійшлися в різні боки. І от у нас вийшов такий пухирець, який спокійно може плавати у воді, тому що ці головки у воді розчиняються, а всередині цього пухирця також може бути вода чи якась подібна рідина, тому що і там головки спокійно ставляться до водного середовища. І двошарова мембрана на нашій клітині, а клітинні мембрани мають ось таку будову, це також структура із амфіфільних молекул. І, як ви бачите, хвостики цих молекул стоять один до одного, а головки розходяться в різні боки. Коли така мембрана розривається, то вона дуже швидко сама по собі стає на місце, молекули займають найбільш зручні для них положення, тобто вона відновлюється сама по собі без затрат енергії. Ось приклад молекули, яка може бути у клітинній мембрані. Називається вона лецитин. І крім двох жирних хвостиків, вона має у головці залишок ортофосфатної кислоти. Тому головка у неї розчинна, а хвостики, звичайно ж, нерозчинні. У наших клітинах є і інші ліпіди, які називаються стероїди. Взагалі-то стероїди – це ліпіди із самою маленькою молекулою. І ви бачите, як ця молекула виглядає. Тут переважає темно-сірий карбон, світло-сірий гідроген і червоний оксиген. І поряд ще показана формула цієї речовини. Вона виглядає трошки завеликою, але, повірте, у біохімії це дуже маленькі формули.
Да, так от оцей холестерол знаходиться у мембранах. Подивіться на оцю мембрану. Вона складена дуже багатьма амфіфільними молекулами, і взагалі-то оця мембрана – це щось таке на зразок плівки із олії, яка вкриває нашу клітину. Зрозуміло, що тонесенька, слабенька плівка з олії не зможе втримати весь вміст клітини, її треба чимось укріпити. Холестерол, навпаки, це твердіші частини нашої мембрани, і навколо холестеролу утворюються цілі острівці, так би мовити, стабільності. У тваринних клітинах особливо багато холестеролу, і мембрани тваринних клітин міцніші за мембрани рослинних чи грибних, тому що у тваринних клітин немає поверх мембрани оболонки, яка додатково би укріплювала оці рубежі, і через те приходиться покладатись тільки на мембрану. І от оцей холестерол має дуже багато похідних. Це означає такі речовини, які мають схожу будову молекули із деякими варіаціями. До похідних холестеролу належить, наприклад, гормон кортизол, який виробляється нашими наднирковими залозами, гормони статеві, тестостерон, наприклад, чи естроген, вітамін Д. Також сюди належать жовчні кислоти, вони теж є похідні холестеролу. Жовчні кислоти синтезуються у печінці. Це є сполуки амфіфільні і з розчинною головкою, і нерозчинним хвостиком. І за допомогою жовчних кислот відбувається емульгація жирів. Я нагадаю, що ті жири, які ми з'їли з їжею, вони у водному середовищі утворюють досить таки крупні кульки. І, звичайно ж, у воді вони не розчиняються. А от жовчні кислоти вміють великі кульки жиру розбивати на дуже дрібнесенькі кульки жиру величиною від 20 до 50 нанометрів. І такі кульки жиру легко перетравлюються нашим організмом. Емульгація – це розбивання великих кульок жиру на дрібніші за допомогою жовчних кислот. І похідні холестеролу – це деякі наші гормони, ті, які виробляються нашими статевими залозами, яєчками і яєчниками, а також ті, які виробляються наднирковими залозами. Ось ви бачите нирки людей, а зверху на них такі, як ніби шапочки. Оце ці органи, де виробляються гормони. Вітамін Д дуже для нас важливий, потрапляє нам у тіло із їжею, але він потрапляє у такому недоробленому стані і називається він провітамін. А от у нашій шкірі під дією ультрафіолету, той, що є у сонячних променях, він перетворюється уже на робочий вітамін Д.
Роль ліпідів дуже важко переоцінити. Наприклад, ліпіди у нас складають біологічні мембрани. А мембрани – це не тільки те, що вкриває нашу клітину зовні. Мембранну будову має переважна більшість всіх органел у нашій клітині. Тобто вся наша клітина переповнена ось отакими мембранами, які складені із ліпідів. Ліпіди мають велику енергетичну роль. Коли ми окиснюємо 1 грам ліпідів, то ми отримуємо у 2 рази більше енергії, чим коли б ми окиснювали 1 грам вуглеводів чи 1 грам білків. І північні народи, які живуть в дуже холодному кліматі, витрачають дуже багато енергії на збереження температури тіла. І вони їдять дуже калорійну їжу, і таку кількість калорій у нашій місцевості їсти не варто, тому що ми від цього дуже розтовстіємо. А вони зберігають постійну масу тіла, тому що ці калорії витрачаються на обігрівання тіла. Ось тут рецепт їхньої страви – це інуїти, які живуть в Канаді. Страва називається акутак. Оленяче або моржове, або тюленяче сало, фу, боже, як бридко, змішане із місцевими ягодами, це може бути морошка і водянка, які в нас, і журавлина, які в нашій місцевості не ростуть, і малина. І ще сюди додають м'ясо. Я так підозрюю, що сире, це буде або оленина, або м'ясо лосося риби. Да, і от таку страву, бачите, руками замішують і смакують її. Ліпіди є також джерелом води, але ця вода називається метаболічна, тому що тварина цю воду не випиває, а ця вода утворюється прямо у тілі тварини, коли окиснюється жир. Коли організм окиснює 100 грам ліпідів, то при цьому утворюється 107 грам води. Ну і ще вуглекислий газ виходить. І от, наприклад, така антилопа, як вилоріг, дуже рідко п'є і дуже довго обходиться без води, тому що коли він наїдається їжі, в нього відкладається жир, а потім цей жир перетворюється на воду. Дуже зручно для тих, хто не має доступу до води. Жири також виконують запасаючу роль. Тварини, які впадають у сплячку, спочатку нагулюють товстий шар жиру і протягом зими його використовують. І з берлоги вилазить худющий ведмідь, який зразу йде випорожняти свій кишечник, те, що в ньому накопичилось за зиму.
Або, наприклад, у пустельних тварин. Вони також роблять запас жиру, але це скоріше для того, щоб мати доступ до води, оцієї метаболічної води. Це роблять і ящірки, і ссавці, які живуть у пустині. І рослини також можуть запасати собі поживні речовини у вигляді олій, наприклад, у соняшниковому насінні 55% олії. Товстий шар жиру не дає тваринам швидко охолодитися. І ви бачили, як домашні коти на зиму робляться товстезними, так вони готуються до морозів. І дуже багато морських тварин, які живуть у холодних водах, мають товстезний, там вимірюється десятками сантиметрів шар жиру. Ось тут ви бачите, як забили кита. І ось ви бачите, який товстий шар сала у нього знаходиться під шкірою. Ліпіди також виконують опорну функцію. Ось тут ви бачите одну із двох наших нирок, і нирка не має чим закріпитися в нашому тілі, крім як жирової капсули. Жирову капсулу тут показали внизу. Вона в розрізі жовта, а оболонка в неї сіра на колір. І от нирки тримаються на місці тільки через те, що вони оточені шаром жиру. Якщо людина дуже різко худне з якоїсь причини, то у неї цей жир дівається навколо нирки, і буває, що така нирка опускається. Ось така блукаюча нирка перестає працювати, і потрібно терміново, так би мовити, повертати цей свій жир. От, навіть буває, людині радять там поправитись на 5 кг, то тоді там 100 грам жиру кругом нирки утвориться. Деякі організми плавають завдяки крапелькам жиру, які знаходяться у них в клітині. Ось оце одноклітинна діатомова водорість, і у ній є спеціальні олії для плавучості. Восковий наліт захищає органи рослин або тварин від надмірного висихання, а віск також є ліпідом. У птахів є куприкова залоза, яка знаходиться в задньому кінці тіла. І вона виділяє особливий дуже жирний секрет, яким птахи змащують своє пір'я. Курка не просто так грається своїм пір'ям, це не від скуки, вона кожну пір'їнку розгладжує, вирівнює і змащує жиром. Особливо куприкова залоза розвинена у водоплавних тварин.
Деякі із ліпідів є гормонами, тобто вони можуть впливати на процеси у нашому організмі. Ліпіди беруть участь в обміні речовин. Наприклад, вітамін Д, без нього багато реакцій обміну просто не буде відбуватися. Нагадую, що ліпіди емульгують інші ліпіди, тобто жовчні кислоти, які самі є ліпідами, допомагають нам перетравлювати ті ліпіди, які ми вживаємо в їжу. А ще є така група ліпідів, які називаються естерні олії. Раніше їх називали ефірні олії, і вони пахнуть приємно або не зовсім. Наприклад, ефірною олією естерною пахне апельсин, бергамот, ось такий плід. Хрін також містить естерні олії, живиця із дуже характерним запахом. Ліпіди у воді, як відомо, не розчиняються. Краплі жиру будуть підпливати догори. Ліпіди в нашому тілі синтезуються в основному в печінці, але їх треба доставити по всьому тілу у дуже багато різних клітин. А ще ми, коли їмо ліпіди, то вони всмоктуються в тонкому кишечнику, а потім кров їх транспортує по всьому тілу. І от виникає питання, яким чином ліпіди, які у воді не розчиняються, можуть транспортуватися по всьому тілу. Крім того, у нашому тілі є повно запасних ліпідів. Ось ви бачите такий великий сальник у нас на животі. Це той орган, який там положено має бути, і він повинен містити жир. Да. І в разі потреби цей жир містить, да, подорожує по всьому тілу. Але у такому вигляді просто жиру він не може переноситися кров'ю, тому що він не розчиняється і він точно що буде закупорювати нам судини. І через те є вихід. Оці жири, які у воді не розчиняються, запаковані у спеціальні капсули. Як бачите, ця капсула містить амфіфільні сполуки, ось такі голубенькі розчинні у воді головки і жовті хвостики нерозчинні, які обернені до молекул жиру. Крім того, оця оболонка містить ще спеціальні білки, які теж розчиняються у воді, гідрофільні. І от отакі білки називаються, такі структури називаються ліпопротеїни, тому що тут є і білки, і жири. Ліпо – це жир, а протеїн – це білок. Оці ліпопротеїни є різної величини і різних властивостей. Самі великі називаються хіломікрони. Вони самі великі і густина у них сама найменша, вони самі легші. Хіломікрони – це те, що всмоктується із тонкого кишечника. Вони містять ті жири, які ми з'їли, потрапляють вони у лімфатичну нашу систему.
Із хіломікронів у нашому тілі вони спочатку розбираються, а потім збираються менші за розміром ліпопротеїни дуже низької густини. У середині таких ліпопротеїнів також знаходяться нейтральні жири, але це жири уже не той свинячий жир, який ми з'їли, чи коров'яче масло, а це вже будуть наші людські жири. І вони потрібні для того, щоб забезпечувати наші клітини енергією. Холестерол, ота невеличка молекула ліпіду, транспортується ще меншими за розмірами ліпопротеїнами. Холестерол утворюється у нас в печінці, а він потрібен в усіх органах. І оці ліпопротеїди низької густини називаються атерогенні ліпопротеїди. Ви чули про атеросклероз. Коли судини закупорюються оцим холестерином і іншими сполуками, і там утворюються тромби. От якщо аналіз покаже, що оцих ліпопротеїдів низької густини дуже багато, то це ознака атеросклерозу, це хвороба. А ще фосфоліпіди, ті сполуки, які складають наші клітинні мембрани, транспортуються у самих крихітних за розміром ліпопротеїнах високої густини. І от оці речовини є антиатерогенні. Тобто, якщо їх у крові знаходять велика кількість, то це дуже гарна ознака. Вивчайте біологію не на